Першому матчі сезону для тебе, як для дебютанта, ну дуже, напевно, хвилююче було спостерігати за цими іграми і з лави запасних, і коли ти виходив, які у тебе почуття?
Дякую. Да, дуже добрі почуття. Трішки хвилювався, коли виходив на поле. Але буду працювати, команда працює і теж будемо рухатись далі.
Що помітив для себе на цьому рівні, я маю на увазі в екстралізі, чи є якісь які відрізняння від того, що було у тебе раніше?
Так, відмінності вже ж є, тому що більше бистріший темп, все бистріше, треба думати бистріше, робити все бистріше. Все, одним словом, все бистріше.
Такий рівень змагань тебе спонукає на майбутнє і як спонукає?
Так спонукає прогресувати, рухатись далі.
В цілому, як вважаєш, як виступила команда в цих стартових матчах насамперед до паузи?
Виступила добре, але могли би більше. Могли би вигравати тут вдома з Коломиєю та брати очки з Хітом.
З Хітом поєдинок був дуже запеклий, цікавий, чого не вистачило, як вважаєш сам?
Я рахую досвіду.
А в чому він заключався, як ти теж вважаєш?
Він заключається в діях гравців, в, не знаю, хвилюванні якомусь. В такому плані.
Багато-багато складових.
Так.
<laughs> Ось ця пауза, як ти вважаєш, вона додасть трошки, ну, можливо, якоїсь впевненості у підготовчому процесу? Вона потрібна команді і зараз гравцям? Або все ж таки можна було <laughs> продовжувати, як ти вважаєш? Як по себе?
Я вважаю, не знаю, для мене краще було б, щоб ми продовжували грати без цієї паузи.
Очікування на майбутнє для тебе, ти сподіваєшся все ж таки закріпитися в основному складі? І як це буде для тебе, складно чи ні?
Так, а вже ж буде складно, але я намагаюсь, тренуюсь кожен день, покращую себе, як можу.
Дякую, бажаємо удачі.